Ще одне: наші міста, наші громади, які зазнають ударів Росії. Харківщина, Донеччина, Херсонщина, Запорізька область, Нікополь, Марганець. Дуже складна ситуація в багатьох прикордонних громадах. Але щоразу не забуваємо, в кожній громаді, в кожному місті працюють рятувальники ДСНС України, поліцейські, наші лікарі, волонтери. Усюди є ті, хто рятує життя. І я дякую кожному і кожній, хто працює саме так, заради життя. Сьогодні я хочу особливо відзначити працівників ДСНС у Херсонській області, сержанти Іван Бочаров та Микола Любченко, головний майстер-сержант Роман Попурій, а також поліцейський лейтенант Єгор Іванов та старший лейтенант Олександр Бутенко. ДСНС в Харківській області, сержант Дмитро Голосняк, головний майстер-сержант Олександр Антонів і полковник Олексій Сергієнко, а також поліцейські капітан Анастасія Жижина та майор Артем Романько. Донеччина відмічує екіпаж ДСНС «Фенікс», майори служби цивільного захисту Едуард Аненков, Віталій Саламаха та Дмитро Дураков, а також екіпаж поліції «Білі Янголи», старший лейтенант Дмитро Соловій та Геннадій Юдін. Я дякую усім вам та вашим колегам за самовідданість та за порятунок життів. Слава усім, хто б'ється заради України і українців, хто працює, допомагаючи битись, хто працює, рятуючи людей і Україну. Слава Україні!